Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, чи є в українській мові слово "точка". Так, є. Крапка – це крапка, а точка – це точка. Слово "точка" використовують у математиці, фізиці, географії, у військовій справі, наприклад, точка опори, точка перетину, торговельна точка, вогнева точка. А й справді смішно звучить поєднання слів "торговельна крапка". Крапка – це розділовий знак або цятка на певному фоні. До речі, є ще й стійка сполука "точка зору", що поширена в багатьох європейських мовах. Але раджу вам віддавати перевагу слову "погляд". От порівняйте. З моєї точки зору добро завжди перемагає. І, на мій погляд, добро завжди перемагає. На цій оптимістичній ноті поставимо крапку. Ні, три крапки. А також додам, хай у нашому житті завжди перемагає добро і грамотне мовлення.